Шановні глядачі, з вами Pasika Help, 20 липня. Качаю мед. Качаю із двох корпусів, які я відібрав перед цим і підняв нагору. Зараз я перегруповую рамки. Знову те, що залилося, підкидаю наверх в оці два вулики. Не видно ні черта. Підкидаю наверх у два вулики. А туди ставлю вощину і сушняк, який лишився в мене після відкачки цих двох корпусів. Представляєте, забув закрити, поки по планшет сходив. От. І я цим собі натягую сушняк. Я не уявляю, як можна працювати, пасічникувати без сушняка. Шановні глядачі, все вони тут позаливали. І ще оце бува не влазять рамки. Ну це тут ще нормально. А бува таке, що приходиться зрізати. А оскільки я сьогодні качав уже мед, щоб зварити вам чудодійного самогона, тому що бочки вже кажуть, скоро будуть казати, не приходь до нас, ми голодаємо. Шановні глядачі, і оце проходжу я сьогодні такий шлях. Я підіймаю рамки 300 в окремо взяті корпуса, ставлю 230 пусті, лазять в них не сильно, це все хвости. Але хвости такі, я бачу, що вони просто молодчаги. І це ще не самий сильний хвіст. Оце теж хвіст. Так він, дивіться, який. Молодець просто. Шановні глядачі, розібралися ми з цим усім. А, оце теж хвіст, дивіться, зараз я вам його покажу. Покажу. Чорт, в мене покрівець важить 15 чи 17 кілограм. Оце він такий, з 50-ки він температуру держить, просто капець. <laughs> Ой, колись покажу. Шановні глядачі, а зараз наш пабам 130-й вулик, який ми вирощуємо Можна так сказати, для свого зиску. Опа! Він пожрав. Він пожрав весь мед. Я йому дав рамку перги. Рамку перги дав йому. Меду, ну, вже бризки є. І я думаю, що через місяць ви будете в шокі з нього, шановні глядачі. Ну що тоді? Почну я їх дорозгружати, натягувати собі сушняк. А ви пам'ятайте, що своїм бухлом про вас дбає ваша Pasika Help.